Геніяльний художнику, ти, що бачиш не тільки співвідношення барв, точну форму, світло і тінь. Ти, що вгадуєш суть, ти, що знаєш джерела й причини, ти, що маєш натхненний і виснажливий дар прозрінь. Коли б ти захотів змалювати мене в цю хвилину, пензель твій мимоволі оточив би сяйвом мене. Променіли б вуста, променіли б очі й руки, стало б німбом сліпучим волосся моє осяйне. Не від святості, ні. О, яка у грішної святість! Я кохаю, я марю в озарінному морі ночей. Я сповідую віру, у якій оточують німбом не святих, не пророків, а просто щасливих людей.